Цибулиння – те, що більшість людей звикли викидати, не задумуючись, а дарма. Те, що здається сміттям, насправді може стати справжнім скарбом для будь-якої грядки, саду чи навіть кімнатних рослин. У селі здавна знали, якщо в господарстві нічого не переводиться марно, то й земля віддячить сторицею. Саме тому наші бабусі ніколи не поспішали нести лушпиння від цибулі на смітник, воно йшло на користь. І не просто тому, що шкода було викидати, а тому, що досвід поколінь показував: цибулиння оздоровлює землю, захищає рослини і додає їм сили. На перший погляд, це звичайна суха оболонка, але всередині неї зберігається чимало мікроелементів, вітамінів та ефірних речовин, які діють на ґрунт і рослини краще, ніж будь-яка хімічна підживка. У цибулині є фітонциди, природні антисептики, що пригнічують розвиток грибків і бактерій у ґрунті. Крім того, воно містить калій, фосфор, кальцій, залізо і інші мікроелементи, які легко засвоюються рослинами. Коли це все потрапляє у землю, вона буквально оживає, стає пухкішою, живішою, здоровішою. Для селянина, який щороку піклується про свою городину, питання здорової землі ось одне з найважливіших. Бо земля, як тіло людини, якщо її не підтримувати, вона виснажується, втрачає родючість. І тоді ні насіння, ні добрива не допоможуть. Тому кожна дрібниця, яка може покращити структуру ґрунту, має значення. І цибулиння тут справжній порятунок. Воно не потребує грошей, не шкодить природі і приносить відчутний результат. Сьогодні, коли більшість звикла купувати готові добрива в магазинах, багато хто навіть не замислюється, що народні методи часто не гірші, а подекуди й кращі. Адже цибулиння діє природно. Воно не спалює коріння, не накопичує хімію в плодах, не шкодить бджолам та дощовим черв'якам. Навпаки, після внесення у землю воно приваблює корисних мікроорганізмів, які розкладають органіку і збагачують ґрунт гумусом. Зрештою, саме це й потрібно кожному господарю, щоб земля давала більше, без зайвих затрат і шкідливих речовин. А ще цибулиння допомагає у боротьбі зі шкідниками. Його запах відлякує попелицю, морквяну муху, кліщів, слимаків, навіть деяких ґрунтових личинок. У старих селах говорили: Хто цибулю шанує, той черв'яка на городі не боїться. І справді, рослини, які підживлюють чи обприскують цибулинним настоєм, рідше хворіють і мають сильніше листя. Це простий, перевірений часом спосіб зберегти врожай, не користуючись отрутами з пляшки. Тож, коли наступного разу чиститимете цибулю, не поспішайте кидати лушпиння до відра. Зберіть його в окремий пакет чи банку, висушіть, поставте в сухе місце і нехай чекає свого часу. Весною воно стане вам у пригоді, коли прийде пора садити картоплю, моркву чи буряк. Адже кожна пригорща цибулиння, додана в землю, працює краще за куплену хімію. Це природний стимулятор росту, захист і добриво водночас. Сьогодні, коли все дорожчає, а родючі землі потребують догляду, повернення до таких простих речей – це не крок назад, а повернення до мудрості предків. Бо наші діди і бабусі вміли жити в злагоді з природою, брали з неї тільки те, що потрібно, і повертали вдячність навіть через найменші дрібниці. І цибулиння саме з таких дрібниць, які роблять великі справи. Використання цибулиння на городі має безліч перевірених способів, і кожен із них приносить користь. Найголовніше зрозуміком – зрозуміти, як правильно його підготувати та застосувати. Адже навіть така проста річ, як лушпиння, може діяти по-різному. В одному випадку підживлювати, в іншому відлякувати шкідників, а в третьому – лікувати землю. Тож, якщо навчитися користуватися цим скарбом розумно, то й земля віддячить сторицею. Найпоширеніший спосіб – настій із цибулиння. Готувати його просто, довго, але треба дотримуватися кількох правил. Береться приблизно дві пригорщі сухого лушпиння на літр окропу, настоюється добу, потім розводиться ще водою до кольору світлого чаю. Цим настоєм можна поливати розсаду, обприскувати капусту, огірки, томати, а також кімнатні квіти. Настій діє як природний стимулятор росту. Рослини стають міцнішими, листя зеленіше, і видно, що вони ніби оживають. А головне, запах цибулі відлякує комах і шкідників, які часто оселяються на молодих паростках. Якщо полити настоєм землю навколо рослини, то навіть кореневі гнилі відступають. Другий спосіб – додавання лушпиння безпосередньо в землю. Перед посадкою картоплі чи моркви варто кинути в кожну лунку жменьку цибулиння. Воно поступово перегниває, виділяючи речовини, які знезаражують ґрунт і відлякують дротяника, капустянку, личинки мух та інших ґрунтових шкідників.
Крім того, лушпиння утримує вологу в землі, тому рослини краще переносять спеку. Особливо добре цей метод діє на піщаних ґрунтах, де волога швидко випаровується. Якщо ж лушпиння внести восени при перекопуванні, то за зиму воно частково розкладеться і наситить землю корисними речовинами, схожими на легке органічне добриво. Третій спосіб – мульча з цибулиння. Якщо накрити ґрунт тонким шаром лушпиння біля кущів помідорів, полуниці чи перцю, то це допоможе утримати вологу, захистити від бур'янів і створити природний бар'єр для слимаків та равликів. До того ж така мульча поступово перегниває, збагачуючи землю. У спеку вона не дає ґрунту пересихати, а під час дощу не дозволяє утворюватися кірці. Це, здавалося б, проста порада, але вона дуже дієва. У селах так часто робили ще з давніх давен. Усе, що лишалося після приготування їжі, не викидали, а йшло на підпору землі. Четвертий спосіб – підживлення компосту. Якщо ви маєте компостну купу, то не забувайте час від часу висипати туди цибулиння. Воно прискорює процес перегнивання і робить готовий компост більш поживним. Завдяки ефірним оліям і сірковмісним сполукам лушпиння пригнічує розвиток гнилі і неприємного запаху в купі. А потім цей компост, внесений навесні під грядки, діє майже як природна хімічна лабораторія. Рослини ростуть швидше, а земля стає пухкою і живою. Деякі господині навіть спеціально збирають лушпиння протягом зими у мішки, щоб потім додати до весняного компосту, а це давня традиція, яку варто відроджувати. Окремо варто згадати захисний настій від шкідників. Для цього беруть піввідра цибулиння, заливають десятьма літрами теплої води і настоюють дві-три доби. Потім проціджують і додають трохи господарського мила для кращого прилипання на листі. Цим розчином обприскують огірки, капусту, смородину чи яблуні. Запах цибулі настільки різкий для комах, що попелиця, кліщі й інші дрібні шкідники не наближаються. До того ж, якщо робити це раз на два тижні, рослини будуть здорові весь сезон, без жодної краплі отрути. Ще один цікавий спосіб – настій для пророщування насіння. Якщо перед посівом замочити насіння моркви, буряка чи огірків у слабкому розчині цибулинного настою, на півлітра води жменька лушпиння настоюється кілька годин, то це знезаражує насіння, підвищує схожість і захищає молоді паростки від грибкових хвороб. У народі говорили: полежить зернятко в цибулевій воді, зійде як на дріжджах. І це правда. Рослини виростають міцнішими, стійкішими до хвороб, а земля після такого посіву швидше оживає.
Усі ці методи прості, не потребують великих зусиль чи витрат, але головне – вони природні. Цибулиння діє м'яко, поступово, не спалює рослини, не шкодить комахам-запилювачам і не накопичує токсинів. Це важливо для кожного господаря, який хоче мати чисті, безпечні овочі для своєї родини. Бо сьогодні здоров'я людини починається з того, що вона кладе на стіл, а отже, і з того, як вона доглядає свою землю. Цибулиння – маленька річ, але її користь важко переоцінити. І якщо кожен господар замість смітника знайде для нього місце на грядці, то й врожаї будуть щедрішими, і земля вдячнішою. Наші діди і бабусі добре знали ціну кожній дрібниці, бо жили в злагоді з землею, не мали під руками хімії, зате мали спостережливість і розуміння природи. Цибулиння завжди було для них звичайною, але важливою складовою господарства. Його використовували не лише на городі, а й у хліві, у курнику, навіть у побуті. І кожне застосування мало сенс. У селі казали: цибулина годує, лікує і землю береже. Саме тому лушпиння не викидали ніколи, його берегли, сушили, тримали в полотняних мішечках десь на горищі чи під лавкою, щоб навесні було чим оживити землю. Один старий городник із Полтавщини колись розповідав, що без цибулиння він навіть не починає садовий сезон. Каже, що ще його батько сипав лушпиння у кожну картопляну лунку, щоб земля дихала і черв'яки не заводились. І дійсно, за багато років він помітив: там, де додано цибулиння, бульби чисті, без пошкоджень дротяником, і навіть смак картоплі кращий. А інший дід із Чернігівщини радив весною обливати город настоєм із цибулиння перед посадкою розсади, щоб знезаразити землю. Говорив просто: цибулина землю миє. І ця фраза запам'яталася, бо в ній уся суть – очищення без шкоди. Ще одна цікава традиція – підживлення курей. У деяких селах на заході України господині кидали цибулиння у кип'ячену воду, настоювали, потім охолоджували і додавали цей настій до пиття чи до мешанки. Казали, що кури після цього не хворіють, добре линяють і краще несуться. Такий же настій використовували для поливу молодої розсади, перцю й помідорів, бо вважали, що він прожене всяку гниль. І справді, досвід показує, що лушпиння має сильну протигрибкову дію, яку навіть сучасна наука підтверджує.
У давнину, коли ще не було сучасних інсектицидів, господарі рятували рослини саме народними засобами. Наприклад, коли на капусту нападав хрестоцвітний блішок, то баби брали відро цибулиння, заливали гарячою водою, настоювали кілька днів, а потім обприскували капусту, приговорюючи, щоб жодна тваринка не знала цієї грядки. І хоч це звучить по-домашньому, але дія була цілком реальна. Запах цибулі різкий, він знищує запах самої рослини, тому комахи просто не знаходять її. Подібно діяли і на малині чи смородині, настоєм поливали навколо кущів, щоб відлякати мурах і попелицю. Усе просто, без зайвої хімії, і головне, перевірено часом. Є й ще старіші способи. Наприклад, лушпиння клали на дно ями перед висадкою огірків чи кабачків. Це робилося не лише як добриво, а й як захисна підстилка. Коли лушпиння починало перегнивати, воно виділяло тепло, завдяки чому коріння не переохолоджувалось у прохолодні весняні ночі. У селі навіть жартували: хочеш ранні огірки, дай їм постіль із цибулі. А ще господарки підкладали лушпиння до зберігання картоплі чи цибулі у льох, воно не давало розвиватись гнилі, а запах відлякував мишей. Сьогодні деякі городники повертаються до цих старих звичаїв, тільки додають трохи сучасного розуміння. Наприклад, змішують цибулиння із золою чи подрібненою кропивою, роблять поживну підстилку для полуниці. Така суміш не лише живить, а й знезаражує. Інші готують комбінований настій, лушпиння цибулі, часникові стрілки, трохи тютюнового пилу, і виходить універсальний засіб від усіх шкідників. У народі казали: якщо пахне цибулею, рослина не хворіє. І це не забобон, а чиста практика. Запах цибулі і часнику містить сполуки сірки, які діють як природні антибіотики. У кожному селі є свої дрібні секрети. Десь додають лушпиння до настою кропиви для підживлення помідорів, десь кладуть жменьку у лунки під буряк, щоб він був солодшим і без червоточин. А деякі господарі навіть роблять суху суміш, перемелюють лушпиння на порошок і зберігають, щоб посипати міжряддя. Такий порошок відлякує комах, особливо на теплих ділянках, де часто заводяться мурахи. Усе це дрібниці, але саме з них складається велика народна мудрість. Цибулиння – це не просто добриво чи відлякувач.
Це частина нашої культури господарювання, яка вчить не марнувати і поважати природу. Бо колись у селі нічого не викидали, і попіл ішов на город, і яєчна шкаралупа, і навіть кропива мала своє призначення. Люди знали, що все живе пов'язане, і якщо дбати про землю, вона подбає про тебе. Тому повернення до цибулиння – це не мода, а продовження давнього ланцюга, який з'єднує нас із землею, із працею, із предками. І хто хоч раз побачив, як оживає грядка після цибулевої підгодівлі, той більше ніколи не скаже, що лушпиння – це сміття. Підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати, цибулиння – це не відходи, а справжній дар природи, який умілий господар повинен використовувати з розумом. Його сила в тому, що воно діє просто, але глибоко, через землю, через запах, через природні речовини, які оздоровлюють ґрунт і рослини. І хто зрозумів це, той уже ніколи не дивитиметься на суху луску цибулі як на сміття, адже кожна жменя лушпиння, що потрапляє в землю, додає їй життя, сили і родючості. Це як невеликий внесок у здоров'я усього городу. Головне правило – не чекати швидкого результату, а робити все поступово і систематично. Якщо щороку додавати цибулиння до компосту під час перекопування або поливати настоєм рослини, земля з часом стане м'якшою, живішою, темнішою на колір, а врожаї – щедрішими. Це помітить кожен господар, бо рослини відгукуються вдячно. І тут немає нічого дивного. Цибулиння – це природна аптека, яка лікує не лише землю, а й саму атмосферу на городі. Вона створює рівновагу, яку порушує хімія. Важливо пам'ятати й про міру. Хоча лушпиння не шкодить, усе ж не варто зловживати, надмір може утворити щільну плівку, якщо мульчувати занадто товстим шаром. Краще частіше додавати потроху, а якщо робити настої, то не зберігайте їх більше трьох днів, бо вони втрачають силу. Також не варто поливати холодним настоєм, завжди краще трохи підігріти, щоб рослини не злякались температурного перепаду. Такі прості дрібниці визначають успіх. Для тих, хто тільки починає господарювати або має невелику ділянку, можна дати пораду. Збирайте лушпиння протягом зими. Кожного разу, коли чистите цибулю, висушуйте лушпиння і складайте в полотняний мішечок чи скляну банку. Навесні воно буде готове, і не треба бігти до магазину за добривами. А якщо у вас є сусіди, які тримають худобу чи птахів, домовтеся з ними, лушпиння можна міняти на гній або інші природні підживки. Так усі виграють – і земля, і люди, і природа.
Особливо корисно застосовувати цибулиння там, де ґрунт уже виснажений, де роками росли одні й ті ж культури. Воно допомагає повернути природний баланс, запобігає розвитку шкідливих бактерій, а також зменшує кислотність. Якщо ж чергувати його використання з іншими народними засобами, золою, кропив'яним настоєм, компостом, то можна практично повністю відмовитись від хімічних добрив. Це не тільки економія, а й здоров'я родини, бо все, що росте на землі, потім потрапляє на стіл. Не менш важливо, що цибулиння доступне всім. Його не треба купувати, не треба возити чи шукати. Воно є в кожній хаті, де готують їжу. І в цьому є щось символічне. Те, що ми звикли вважати непотрібним, виявляється найкориснішим. Це нагадування про те, що природа не створює марного, треба тільки навчитися бачити цінність у простому. Саме так жили наші предки, нічого не марнували, кожна річ мала друге життя. І нам варто до цього повернутися, щоб зберегти землю для себе й дітей. Отже, не викидайте цибулиння. Кожна його лусочка – це частинка живої сили, яку можна повернути землі. Використовуйте його у настої, компості, мульчі, у лунках під посадку і побачите, як ваша грядка зміниться. Земля стане пухкою, врожаї здоровими, а робота на городі приноситиме задоволення. І, можливо, колись хтось скаже: от бачиш, і справді лушпиння – золото для грядки. Бо саме з таких простих істин починається справжня мудрість господаря.